Кожна нова модель роботів Dreame несе в собі якийсь сюрприз, якусь інновацію. Наприклад, у новому Dreame X сорок Ultra не тільки щітка для миття може висуватись вбік, як це було у попередніх топових моделях роботів, а ще й передня щіточка вміє висуватись досить відчутно увбік. І тепер новинка ніби умовною лапкою з кутків досить вправно вміє діставати пил. Несподівано та круто вигадав виробник. Звичайно, це не єдине покращення, зовсім скоро поговоримо про важливі характеристики цього без сумнівів просунутого нового робота. І як завжди, поки я готую огляд, також звертаю увагу і на недоліки. Дивіться огляд повністю, інформації багато, бо цей робот-прибиральник, робот-мийник просто сповнений купою фішок та фішечок. Розказати дійсно є про що. Почнемо. Про вартість цього робота дізнавайтеся за посиланнями у описі до цього відео. Там також знаходьте промокод на дуже приємну знижку на нього. Закликаю вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та також приєднатися до наших соціальних мереж і дивитися інші наші відео на цьому каналі. Правильний початок огляда – це розпакування. Цього разу на огляді робот у чорному кольорі, існує така сама модель і в білому також. Пакунок, як бачите, досить великий, але воно й не дивно, бо сам робот не надто великий, а от база вивантаження сміття та миття насадок робота величенька. У висоту вона шістдесят сантиметрів, в ширину тридцять п'ять, а глибина двадцять п'ять сантиметрів в основній частині та сорок два приблизно в нижній. До комплекту робота входять дві мікрофібри для насадок для миття підлоги, два одноразових мішка для сміття, фірмовий засіб для миття підлоги, щітка для догляду за базою та роботом з інструментом для зрізання ворсу зі щіток та, звичайно, інструкція. Почати користуватись роботом можна після під'єднання його до фірмового додатку Dreame Home. Звичайно, такий додаток працює і на Android, і на iPhone. І цього разу виробник мене трохи здивував, адже для активації та підключення робота треба показати кю ар-код з додатку у камеру самого пристрою. Так він і впізнає потрібний обліковий запис та мережу і підключається. Вперше бачу саме таку активацію через камеру, і для мене це дуже важлива ознака того, що виробник не зупиняється, а постійно вдосконалює свої підходи, і це, погодьтесь, важливо. Камера у цього робота є лише частиною системи навігації та уникнення перешкод. Над цим також працює і лідар, і взагалі у робота купа датчиків. Передня частина робота – це датчик, з боків теж є датчики, знизу також є датчики, і не один, а кілька різних. І навіть колеса робота – це теж своєрідні датчики, якими він орієнтується про втрату контакту з поверхнею підлоги. Звичайно, тільки датчиків замало для виконання прибирання в автоматичному режимі, тому тут і програмна частина грає надважливу роль, та, звичайно, і штучний інтелект також задіяний.
Бо саме через камеру цей робот впізнає та уникає велику кількість різних типових предметів, що зустрічаються йому на підлозі від іграшок до дротів. Отже, підключений до додатку робот може створювати мапу приміщення окремо або під час першого прибирання. Цікаво, що робот підтримує багатоповерхові мапи, тобто його можна буде віднести на інший поверх, він розпізнає автоматично місце та обере мапу з пам'яті і прибереться. Тепер давайте підемо трохи так від загальних моментів до вже конкретних деталей. Так як чи не в першу чергу це все ж таки робот-пилосос, то важливо, що саме ця модель отримала чи не найбільшу серед подібних рішень потужність всмоктування у дванадцять тисяч паскалів. Для порівняння, у попередніх моделей компанії потужність сягала максимального показника трішки більше, ніж у вісім тисяч паскалів, і тут стався такий стрибок. Для наглядності я порівняв новинку з простим роботом зі значно меншою потужністю у дві тисячі з половиною паскалів. І ось як це було на практиці. Простіша модель прибрала вівсянку з килимка не ідеально, але майже повністю за три повторних проходи. Ну а новинка фактично зробила це за один прохід. Одразу помітно також, що тут зовсім інший алгоритм прибирання, рухається робот інакше. Правда, варто уточнити, що в застосунку я встановив додаткове підсилення потужності до максимального рівня. І, до речі, з килимами робот може працювати зовсім по-різному. Головне, що робот впізнає наявність килимка сам автоматично на підлозі, сам додає його на мапу, та на килимках він може підіймати мокрі швабри автоматично, а може навіть сам повернутись на базу та зняти швабри, щоб випадково не намочити килим. Все це залежно від налаштувань. Ну і про унікальне оновлення, яке стосується сухого прибирання, про висувну передню щіточку треба сказати окремо. Це насправді перша модель з такою новацією. З нею робот дійсно дуже вправно ніби забирає пил з кутів, та так само класно він це робить під меблями з країв. Цю щіточку, залежно від ситуації, він вміє не тільки висувати вбік, але ще й підіймати. Так само робот може підіймати і основну щітку у нижній частині, але таке рішення вже було у попередніх моделях. Але крім сухого прибирання, насправді роботи Dreame для мене дуже цікаві своїм саме вологим, повноцінним справжнім прибиранням підлоги. І якщо ви хоча б раз спробували миття підлоги за допомогою такого робота, то вам відомо це відчуття, коли ти отримуєш чистоту, прибране приміщення, при цьому ви звільняєте собі годину-дві на тиждень вільного часу додатково. У самого робота всередині є ємність для запасу води на вісімдесят мілілітрів. Прибираючи, він зволожує свої швабри водою з миючим засобом. Ефективність вологого прибирання я протестував за допомогою застарілої плями від розлитої кави на підлозі, і для робота з нею не виникло жодних проблем. У Dreame офіціально вологе прибирання зветься hands-free, тобто з вільними руками. І додатково база автоматичного вивантаження сміття в цій моделі зазнала двох важливих покращень. По-перше, швабри робота миються саме гарячою водою для кращого результату.
А по-друге, в цій моделі додано датчик, що оцінює чистоту води після миття, і якщо вона залишається брудною, то робот повторить миття швабр автоматично. І ще насправді вперше база обладнана системою очищення піддону для миття швабр. Ось ця система очищення. Раніше піддон треба було доглядати власноруч час від часу. Зараз це вже передбачено виробником. Тобто перед нами одна з найбільш функціональних баз роботів-прибиральників. База вивантажує сміття, миє швабри теплою водою, вміє оцінювати результат миття швабр та вміє промивати піддон під швабрами самостійно. І в кінці процесу сушить швабри теплим повітрям. Користувачу лишається тільки додавати чисту воду та виливати брудну воду після прибирання. Додаток та налаштування та загалом програмна складова робота вкрай важлива частина. Налаштувань в робота настільки багато, що про це потрібно розповідати у окремому відео. Ось на екрані просто погляньте налаштування у додатку, можете поставити відео на паузу. Можливо, я далеко і не всі налаштування відскринив. До речі, ще одна фішка. Саме оновлений робот має розпізнавання зони в оселі, де мешкає домашня тварина. Там робот буде прибирати більш обережно та буде підвищувати потужність. Також важливе оновлення налаштувань – це можливість обрати прибирання під шторами. Раніше роботи не вміли працювати у зоні штор, а тепер, якщо відмітити штори на мапі, то робот, розуміючи цей факт, буде прибирати під ними. Це дійсно важливе покращення. Головна умова для роботи цієї функції – це штори мають бути трохи вище рівня підлоги, не торкатися її. Цікава та навіть дещо екзотична можливість такого робота – це спостереження за помешканням за допомогою камери робота. До робота можна приєднатись, знаходячись де завгодно. Головне мати доступ до інтернету. За допомогою робота та його камери можна поїхати та оглянути таким чином помешкання дистанційно. Також можна робота запрограмувати на автоматичний круїз. Він проїде по житлу та зробить фото в місцях, які вам цікаві. Якщо дома залишилась тваринка ваша улюблена, то з нею можна навіть поговорити через робота та побачити її реакцію. Бо в робота є не тільки камера, а й динамік, а отже це пристрій для спостереження та комунікацій також. Ось така несподіванка, якщо ви раніше такого не зустрічали, то це цікаво дійсно. Ну і нарешті про автономність. Виробник заявляє, що робот здатний зарядженим повністю прибрати до трьохсот метрів квадратних. На жаль, в мене такої величезної площі для подібного тесту просто немає в доступі, та й все одно під час прибирання робот буде час від часу повертатись на базу для того, щоб вивантажити сміття та при цьому підзаряджатись. А отже, без якогось хитрого спеціального підходу все одно не вийде перевірити автономність акумулятора. Але просто для порівняння я зробив міні-тест і запустив на одній і тій же самій площі прибирання за допомогою більш простого робота та нашої новинки. І ось що в мене вийшло. Однакове прибирання з аналогічними налаштуваннями забрало в простішого робота чотирнадцять відсотків заряду та шістнадцять хвилин. Він рухався площею у дев'ять квадратних метрів.
А у новинки таке саме, насправді більш якісне вологе прибирання, забрало два відсотки заряду та п'ятнадцять хвилин часу. При цьому площа руху це вісім метрів квадратних. Можливо, також різниця тут в площі і ще й тому, що у новинки є висувні щітки, і йому доводиться робити менше рухів для того, щоб зробити якісне прибирання. Цей робот мене здивував тим, що він сам автоматично цього разу додав на мапу не тільки різновид покриття підлоги і досить влучно додав, а ще й позначив на мапі навіть ліжко автоматично. Це мене дуже потішило. Ну і також в приємному сенсі здивувало мене автоматичне налаштування прибирання. Тут воно зветься Clean Genius. Воно тут просто якогось захмарного рівня, бо всі параметри прибирання, включно з повторами прибирання у конкретній кімнаті, робот Dreame може обрати сам. Хоча можна й налаштувати прибирання на свій розсуд. Ну і давайте кілька слів загально скажу про недоліки робота. Дуже пильнував, але за перший тиждень користування я поки що не можу назвати явних недоліків. Хіба що трохи мені незвично, що маленька щіточка не знімається для заміни без викрутки, а в іншому робот, як на мене, майже досконалий, аж боюсь цього казати, можливо, з часом будуть помітні якісь інші недоліки. Але зараз для мене єдиний умовний недолік цього робота – це його відчутно висока ціна. Але ж це ціна за повністю автоматизоване прибирання підлоги. До речі, точну ціну на Dreame X сорок Ultra дізнавайтеся за посиланнями у описі до цього відео. Не забувайте там також шукати промокод на знижку на цього робота. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на наш канал та дивіться інші наші огляди.